Доброго дня! Сьогодні ми в гостях на позиціях нашого батальйону на півночі нашої батьківщини. Тут тримають позиції перша артилерійська батарея, 20-й окремий батальйон спеціального призначення окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми створюємо набір короткометражних роликів, щоб познайомити вас з бійцями нашого батальйону. Першим візьмемо інтерв'ю у нашого бійця, який зараз несе бойове чергування. Вітаю! Як тебе звати?
Бажаю здоров'я. Мене звати Володимир.
Який маєш позивний?
Мій позивний Норбот.
А чому саме такий?
Це ще з давніх давен ми грали в страйкбол, ходили на Чорнобиль, то з екстремальних наших так би забав і залишилося ще.
Угу. Як твоє ім'я?
А по позивному?
Спочатку ім'я.
Олександр.
А який маєш позивний?
А Болтус.
О, чому саме такий?
А щоб не було дурних питань, хто такої херні опять натворив, ну тут все сразу ясно.
Як твоє ім'я?
Віталій.
Приємно. Який маєш позивний?
Позивний Мамка.
А чому саме такий?
Ну, такий позивний мені дали мої побратими.
Бажаю здоров'я.
Як твоє ім'я?
Володимир.
Який маєш позивний?
Лібер.
Чому саме такий?
Це частинка мого прізвища.
Вітаю.
Як твоє ім'я?
Олександр.
Який маєш позивний?
Сухий.
Чому саме такий, якщо не секрет?
Не секрет. Ну, як ви знаєте, позивні даються побратимами. Це вже не до мене запитання. Вони таке надали мені.
Вітаю.
Чай.
Як тебе звати?
Сергій.
Який позивний маєш?
Калина.
Чому саме такий?
Ну, тому що це асоціюється більше з моїм прізвищем.
Вітаю.
Вітаю.
Як тебе звати?
Сергій.
Який маєш позивний, Сергію?
Позивний Жеребчик.
<laughs> Цікавий позивний. Чому саме такий?
Народився в селі з такою назвою.
Вітаю.
Вітаю.
Як тебе звати?
Володимир.
Який приємно. Який маєш позивний?
Херсон.
Чому саме такий?
Тому що я там народився.
Вітаю.
Вітаю.
Як тебе звати?
Роман.
Який маєш позивний, Роман?
Філ.
А чому такий позивний?
Тому що у мене батька звати Філімон.
<laughs>
Тому це і позивний в честь батька.
Що для тебе війна?
Для мене війна це горе, яке принесла Росія в нашу країну. Це загиблі люди, розділені сім'ї, зруйновані будинки, економіка. Це все одним війна. Війна ніколи не виглядає красиво.
Це прірва. Прірва, в яку нас втягнули, і здравомисляща людина, яка хоче з нею швидко вийти. Вийти переможцем.
Війна – це горе, страждання, біль, багато людських життів забраних, невинних.
Війна – це коли хтось приходить в твій дім зі зброєю.
І вливається кров, сльози, бомбосховища, всі тікають і... Ну, війна.
Війна – це біль, в першу чергу, тому що гине багато мирного населення і взагалі, ну, це страх. Ну, тому що, ну, не за себе, а за людей, які позаду. Ну, куди прилітають ракети російські, це все. Ну, я не передати словами просто.
Для мене війна – це страждання, це сльози батьків, дітей, які страждають.
Горе в першу чергу. Смерті це біда, яка прийшла в нашу країну.
Звідки ти родом?
Я з Чернігівської області.
Київ.
Полтавська область, село Шингиріївка.
З Києва.
Черкаська область.
Черкащина.
Житомирщини.
З Києва, як я не.
З Херсону.
Чому пішов воювати?
Ну, я почав з 14-го року. Чому пішов? Тому що коли приходять в мій будинок, гвалтують, наприклад, моїх батьків, мою дружину, моїх братів, сестер, мою батьківщину, я не можу стояти осторонь, як справжні козаки в цей час.
Тому що у мене двоє дітей. Тому що я хочу, щоб вони жили в здоровій, процвітаючій країні, щоб не було ні війни, ні стрільби, ні взривів, ні бомбьожок, ні бомбосховищ. Так.
Коли підло на нас напали, я вважаю, що це мій долг прийти було сюди на цю війну.
Бо це мій обов'язок як громадянина України.
Тому що в мій дім прийшли люди зі зброєю. А якщо прийшли люди зі зброєю в дім, то й хорошого там чекати нема чого.
Тому що в мене, ну, мій обов'язок. Любий чоловік пішов би на мому. Не пішов би я, пішов би другий. Це обов'язок кожного.
Я пішов захищати свою батьківщину.
Ну, якщо не я, то хто інший має це зробити за мене? Я чоловік, я маю захищати свою країну, своїх рідних.
Хто чекає тебе зараз вдома?
На даний момент мене вдома чекають батьки, дружина, брат, сестра та всі інші друзі, які час підтримують мене, той час зараз нелегкий.
Сім'я, дружина, діти, батьки.
Сім'я моя, рідні, любимі, доці, жінка, батьків вже немає.
Дружина і троє доньок.
Дружина і двоє діток.
Дружина і двоє маленьких діток.
Дружина, дитина, сестри.
Син, батьки, кохана. В мене є кому чекати.
Хто для тебе ворог?
Ворог для мене це той, хто прийшов до моєї рідної країни зі зброєю і погрожує її цілісності, і погрожує людям, суверенітету України.
Ворог це та істота, яка прийшла в мій дім і хоче забрати мою незалежність, моє життя, життя моїх близьких. На даний момент це є це рашисти, білоруси.
На даний момент Російська Федерація, але за нею слідом іде Білоруська Республіка, тому що з її території випускаються ракети, які забирають дуже багато життів в нашій державі.
Той, хто несе сюди розруху, це Росія, в першу чергу.
Це ті люди, які прийшли зі зброєю до нас в країну вбивати наших дітей, сім'ї, руйнувати наші будинки.
Руський мір у всіх його проявах.
Якби війна мала колір, який би це був колір?
На даний час наша війна має колір червоно-чорного прапора, тому що це жовто-блакитний прапор, забарвлений кров'ю наших українців.
Бруду.
Ага.
Розкисшої землі, талого снігу, розтоптаного бруду.
Сірий, сірий. Війна не має кольору, мабуть.
На мою думку, війна не може мати кольорів. Це як асоціація, яка має сльози, страждання, розруйновані судьби. Тому я не можу надати якийсь колір цьому, але це дуже страшно.
Ну, це був би темний колір. Сірий якийсь такий. Темний взагалі темний.
Колір крові, болю і сліз мирного населення, які зараз вбивають росіяни ракетами.
Червоний, тому що багато крові.
Мабуть, красного. Це кров, це страждання, сльози.
Я думаю, що темно-рожевим.
Я думаю, це щось середнє між сірим і коричневим.
Якби у тебе була можливість що сказати ворогу, що б ти сказав?
На жаль, я не маю такої можливості розмовляти з мерцями.
Рядки з пісні. Враг навсегда остается врагом. Не дели с ним хлеб, не зови его в дом. Даже если воздух миром запах, он хотя и дружелюбный, но все еще враг.
Ну, на даний ворог для мене поки що єдиний — це Російська Федерація. З ними я так побачив, що немає про що мати вообще діалог чи певні справи. Надай, дай Бог, щоб у нас ніколи більше других ворогів не було. З цим я балакать би зовсім не став.
Це таке складне питання. Мені нічого з ним вообще обговорювати. І так, як тільки що сказав попередній мій побратим, мертвий і мертвий. З мертвим нічого балакати.
Я думаю, що слова тут недоречні, замість цього б розмовляла з ним зброя. Ось з цими людьми розмовляти, як показала практика в Україні, нема про що.
Ми їх тут не чекаємо. Просто. І все.
Ну, мабуть, краще нам не зустрічатись. Тому що нічого доброго я б йому не передав би.
Мені немає про що говорити з ворожим солдатом, навіть не на полі бою. Ворожий солдат має бути мертвий солдат.
Скажи мені, а за чим найбільше ти сумуєш, от знаходячись тут, на бойових позиціях, взимку?
Найбільше за все я сумую за своїми рідними, за своєю дружиною, за собакою, який на даний момент зараз без мене там, за мирним тихим життям, за друзями, з якими я на вихідні проводив гарний час, за батьками, за рідною своєю країною, яка жила в тихий і спокійний час.
За комфортом і за свободою. За можливістю в будь-який момент зробити те, що ти хочеш.
За Харковом, за вільним життям в Харкові з моєю сім'єю.
Ну, за домом, більш за всього, за родиною.
За сім'єю, за дітьми, за дружиною.
За чим сумую? Ну, тому що в мене маленький син, якого я не бачив, як він робив перші кроки. Йому рік і три, а я його не бачив, як він росте, хочеться дуже до нього.
Найбільше сумую за своєю родиною, за дружиною, за сестрами, братами, за дітьми.
За дитиною, за дружиною, за сім'єю.
За мирним життям, за колишнім життям, за можливістю жити так, як ти хочеш, зранку обирати собі свій шлях і мати зустрічі з людьми, з якими ти хочеш, ну і насолоджуватися цивільним життям.
Ти тут в батальйоні знайшов собі нових друзів?
Так, я знайшов нових друзів, побратимів, на яких я можу покластися. Я знаю, що вони мене не підведуть, вони теж на мене покладають надію, і ми тут стоїмо плечем по плече.
Я приїхав сюди з друзями, ну і поки що знайшов товариша. Друзями вони стануть, коли ми виживемо і повернемось.
Так, я прийшов сюди з друзями, і тут в мене є побратими, і побратими на передовій. Це, да, дуже багато друзів. Насправді друзі, які ти знаєш, що вони тобі підставлять плече і прикриють тебе в будь-який момент.
Так.
Багато?
Ні. Не може бути багато друзів.
Так, знайшов друзів, настоящих друзів, побратимів, які в будь-який момент підставлять своє плече і в яких я надійний, і вони надійніші, чим були там до війни. Ну, так сталося, що настала війна і появилися нові друзі. З одного боку і великий плюс, що такі товариші появилися, а з другого боку краще б такого ніколи не було. І ми цього не бачили.
Так, я тут знайшов дуже багато друзів, побратимів, хлопців, на яких я можу покластися на всі 100%.
Звичайно, це побратими, які стоять плече біля плеча і прикриють важку хвилину.
Так, це мої побратими.
Я тут знайшов не друзів, я тут знайшов побратимів, це трохи інше.
Скажи, ми переможемо?
У нас немає іншого варіанту, вірніше, в них нема. Ми обов'язково переможемо, тому що ця війна за 400 років має добігти свого кінця, і Україна з неї вийде переможцем.
Та маємо перемогти, куди ми дінемось. Не перший раз працюємо з руснею, не перший раз з України вибиваємо.
Обов'язково переможемо, тому що у нас козацький дух.
Однозначно. Це навіть немає, ми не можемо про це навіть думати. Однозначно.
Так, тому й ми тут, я в цьому впевнений.
Обов'язково, ніяк інакше.
Звичайно.
Звісно.
Звичайно. Я навіть не сумніваюся на секунду.
Якого кольору буде перемога для тебе?
Жовто-блакитним. Це буде мирне небо, золота пшениця, на якій будуть працювати українці, хлібороби. І щасливі люди, будемо посміхатися. Воно прийде це внезапно, але колись ми почуємо слово «перемога», і всі ми посміхнемося.
Весни. Ранішньої весни. Перших теплих променів, розставшого снігу, перших квіток і птахів, що повертаються з теплих країв до України.
Блакитно-жовтого.
Такого жовто-блакитного.
Не знаю, це ж знову як асоціація, тому колір не можу надати, але це буде все те, що для мене надає мені радість, моїй сім'ї, так само всім людям, коли людина не сумує, а весела. Оце для мене і буде перемога, оце отой колір, який буде для мене.
Жовто-блакитного.
Це перемога буде блакитно-жовтого кольору. Як каже моя дочка, все буде Україна.
Мирного, мирне небо, жовто-блакитне, як наш прапор.
Лише жовто-блакитне.
Які плани на перший день після перемоги?
На перший день після перемоги забрати дружину і поїду в село до батьків на відпочинок. Відпочити, пожити мирним життям, а потім знову до роботи.
Ще один рядок.
Якщо можна.
Я так решил еще с утра, сегодня точно напьюсь, сегодня кончатся все деньги, сегодня пиво и блюз.
Ну, найбільше часу провести з родиною.
Все зробити, щоб це не повторилося. Все робити тільки для того, щоб більше такого не було, щоб мої діти цього не бачили і внуки не застали більш такого ніколи.
Після перемоги я маю плани, саме перше — це вернутися до родини. Вернутися до родини і по можливості влитися в мирне життя.
Відвідати сім'ю, дітей, батьків.
Відпочинок, да, я про це думаю постійно. 2 неділі десь на морі, а потім праця. Повертаюсь до своєї основної праці. Ниряю повністю всю свою роботу.
Дякую. Тримаємо стрій.
Гарного дня.
Святкувати. Якомога ближче до родини і до своїх друзів.
Цілий день буду гратися зі своїми дітьми.
Ну, мені нема чого сказати. Хай самі думають, що вони роблять.